Наша журналістка Наталія Рогова проводила опитування серед містян, яку воду вживати, та яка вода краща. Дивіться далі, що відповідали новомосковці. Вода це кров землі, джерело життя. Якість води безпосередньо впливає на стан здоров'я людей. А також кардинально визначає ступінь екологічної та епідеміологічної безпеки у місті. Городяни завжди при дилемі вибору, яку воду вживати, яка краще. Вони мають багато питань щодо якості води в новомосковську. Тож ми вирішили запитати містян, яку ж воду вони п'ють. Скажите, пожалуйста, воду с крана пьете? Нет. А почему? Там да, ну страшно. А какую пьете? Мы заказываем, водичку привозят нам. А вообще качество как оценивается? Ну чай иногда можно попить, но так, чтобы в сырую, конечно, мне кажется, не стоит. Тут у нас своя вода. Кало... Кало... Э, нет, скважина. О. С крана нет, не пьем. А почему? Э, а, некачественная это? вода и... Так сказать, привозят нам знаменовскую очищенную машину. А почему не пьете? Как вы Качество? Да, там качество плохое, хлорка там и какой-то запах. В общем, она какая-то неочищенная. Пьем фильтрованную. А так происходит. Через фильтр. Пропускаем через фильтр и пьем. Если у вас специальный фильтр? Специальный фильтр стоит, да. А как вы считаете, можно пить без фильтра? Нельзя. А качество воды как? -то. Нельзя. Качество воды техническая вода. Технічка. Только фильтровать треба. Или пить привозною. То що привозимо. Качество. Купаться страшно в нашій воді, а пити. Піть ім болі. Але каже, вимушена вживати воду, що тече з крану. Лише дитині купляє. Приходиться пити Не ні очищено, Не очищено. Ну, покупаємо очищеної. Ну, взагалі, з крану п'яні очищеної. Мешканець міста Володимир Суслопаров має сумніви щодо якості нашої води. Ну, потому что к нам доходит вода недоочищенная. По всей вероятности так. Потому что вода ужасная, осадок, привкус. У нас дома стоит вода очистная станция, поэтому пьем очищенную воду. Ой, я вам не скажу. Нет, я знаю, просто как бы к нам приезжали, вот во двор и предлагали услуги своим. Ну, и мы согласились, нам поставили как бы в дом, поэтому... Вот ну, Какая марка? Вода? Не знаю. Отличается? Конечно, отличается. Существенно отличается вода. Ну, мы отстаиваем ее. Она у нас отстойная, стоит или кипяченая. Так мы не пьем. Знаменовская. Ну, а качество как Ну, не знаю, но лучше, чем из крана. А другие пробовали? Ну, которые в магазине покупаю. Пробовала, конечно. С крана не пьете? С крана нет, очищаем. <laughs> ну, не, не пьем. Привозять мені в, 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 в середу 20 літрів води за 13 гривень. Вода хороша, по моєму Знаміновська Олена Іванівна бачить суттєву різницю між очищеною та водою, яка тече з крану. Я випиваю стакан води утром на тощак, то я чувствую, що як то мені в нутрі краще, ніж крану. А дехто вважає, вся вода однакова. Вода як вода. вона все однакова. Абсолютно. Неодноразово на прес-конференціях працівники водоканалу запевняли, городян якість нашої води не представляє великої небезпеки для життя. Проте думка експертів інша людям, що піклуються про своє здоров'я та здоров'я своєї родини, рекомендується уникати води без додаткової обработки. На жаль, на сьогодні нам поки що не вдалося отримати коментар з водоканалу щодо якості рідини, що тече у трубах. Тож вибір, яку воду пити за вами, любі глядачі.